У Спанч Боба вже там купа ціла друзів. Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про російський десантний корабль «Цезар Куніков».
Кто проживает на дне океана?
Русский военный корабль.
Як хтось там написав, що корабль з такою дебільною назвою не має права на існування. Я з ним цілком погоджуюсь. Давайте спершу запитаємо, чи знаходилась на борту якась зброя. Так, 100% на цьому борту була зброя. Я вам скажу, що її було дуже-дуже багато. Тут туз жезлів – це те, що горить і те, що летить по повітрю. Я так розумію, що це ракети. Дев'ятка пентаклів – дуже-дуже багато ракет. Величезний просто запас на величезну суму грошей. Четвірка кубків канули в літу, як кажуть. Ці ракетки їхні. Плюс ця карта може говорити про те, що їхній недоімператор дуже сильно засмучений через цю маленьку подію. Четвірка мечів, дев'ятка жезлів, десятка кубків. Я так розумію, що крім ракет на цьому судні ржавому ще були якісь засоби ППО, тому що дев'ятка жезлів в мене завжди відповідає саме за ППО, якісь засоби захисту. І ось ці карти також можна по-іншому трактувати. Досить багато там загиблих, можливо, навіть і всі, тому що тут четвірка мечів і десятка кубків. Але четвірка мечів може відповідати як за загиблих, так і за поранених. І плюс тут дев'ятка жезлів і імператор. Тобто там були як нижчі чини, так і хтось прям дуже-дуже високо поставлений. Ось така відповідь. Карти, в принципі, нам вже відповіли на дане запитання, але все ж таки давайте перевіримо, що з екіпажем цього корабля Цезар Куніков. Ну, в принципі, тут те ж саме відповідають мені карти. Лицар Пентаклів, екіпаж цього корабля, і тут по лицарю досить такі молоді особи, всесвіт, закінчення життєвого циклу ось цих юнаків і імператриця на нашій землі. Нема чого суватися в акваторію Чорного моря. Тут п'ятірка пентаклів місяць.
Це для них досить велика і суттєва втрата. І по місяцю будуть намагатися вони максимально приховувати цю інформацію, щоб вона не набула всесвітнього розповсюдження. Але по цим картам, я так розумію, що хтось буде дуже-дуже невдоволений тим, що приховують інформацію, і, можливо, навіть сім'ї загиблих будуть піднімати якісь а-ля бунти, висловлювати невдоволення, щось у цьому роді. Тобто намагатися добитися правди. І так як тут маг на дні колоди, знову ж таки, це можна трактувати як були і нижчі чини якісь на цьому кораблі, так і більш високі чини. Маг також може відповідати за маніпулювання всією цією ситуацією, перекручення фактів про обман місяць також про це, в принципі, каже, що будуть якось максимально намагатися відійти від правди, але це, в принципі, в дусі Росії. Давайте тоді запитаємо, яка реакція Кремля, російської влади, на потоплення цього корабля Цезар Куніков. Знову ж таки, у медіапросторі будуть вони розповсюджувати свою заїджену ідеологію, але вона по верховній жриці. Тобто там взагалі ні слова правда, всю правду вони приховують. Але дійсно для них це дуже вагомий, дуже цінний ресурс. І цього ресурсу ой як поменшало, тому що тут вежа. І так в них не дуже багато цих кораблів залишилося, а тут ще й вежа прийшла. Вежа – це завжди різкі, неочікувані зміни, коли життя перевертається з ніг на голову. Це така для них величезна встряска. Взагалі, це крах їхніх планів, велика в них агресія через те, що цей неочікуваний удар їх настиг. Тобто по цим картам дійсно для них втрата цього корабля – це дуже-дуже вагоме. І сонце на дні колоди, по-перше, це може говорити про те, що перемога на нашій стороні і надалі Чорноморський флот буде підкормлювати рибок на дні Чорного моря. Або також ця карта може говорити про те, що у медіапросторі вони будуть говорити, що ми перемогли самі себе. Ось так якось. А давайте подивимося, яка реакція росіян на потоплення корабля Цезар Куніков. Чим байдуже взагалі? В принципі, по цим картам, я так розумію, що влада буде максимально намагатися якось заткнути рота людям, для того, щоб вони не розповсюджували цю інформацію. Тому що тут, бачите, двійка кубків, карта Маг. Це маніпулювання свідомістю і маніпулювання і шантажування щодо смертей тих, хто перебував на цьому кораблі. Можливо, навіть будуть пропонувати якісь гроші або інші якісь ресурси, земля, машини, ще щось, для того, щоб вони нічого не говорили. Але я вам скажу, що десятка жезлів.
Все важче і важче уряду їхньому стримувати ось це негодування людей. Тому що десятка у нас жезлів, вона завершує весь цикл. Тобто це вже, так скажемо, остання крапля у цьому кубку. І ця інформація, і це негодування має все-таки вилитися наружу. Тобто вони ходять по такому тонкому льоду дуже. Поки що вони стримають, але надалі це все буде важче і важче. І давайте наостаночок саме таке гаряченьке питання, що очікує Чорноморський флот РФ у 2024 році? Як би вони не намагалися захистити, тому що в нас тут і дев'ятка жезлів, і сімка жезлів, тобто вони будуть максимально намагатися захистити свої кораблі. Але, на щастя, не вийде, тому що у нашому домі їх настигає колісниця. Колісниця – це досить таки агресивна воєнна карта, це наша перемога і їхня велика поразка. Тому що колісниця – це закони карми, які будуть впроваджуватися у життя. Ось цей дамоклов меч обрушиться просто на їхні голови і на їхні кораблі. Шістка мечів. Шістка мечів може говорити про те, що вони будуть далі відводити кораблі, а також ця карта може говорити, що в принципі якогось кораблика і не стане. І навіть не одного, тому що тут четвірка, шістка, дев'ятка, сімка. Я так розумію, що від 4 до 9 кораблів ще у цьому році ми маємо потопити. В середньому 4-6. Як би вони не намагалися захистити і уникнути цієї розплати, ось ця гостра ситуація їх просто настигає, тому що тут туз мечів. Те, що летить з повітря, і те, що діє на ураження. По місяцю чекають їх дуже гарні смаколики від наших любих ЗСУ, таких, що вони навіть не очікували. Це може бути навіть щось інноваційне, яке може бути передано нам в таємниці. Ми не будемо про це знати, але будемо бачити нових друзів Спанч Боба на дні Чорного моря. Тому набираємося терпіння і чекаємо гарних новин. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Поставте просто смайлик, це теж дуже підтримує мій канал. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати та підтримку мого каналу. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!